А понеділок в нас, як завжди. Ну, не так, звичайно, як в минулий понеділок, бо ми були вдома. А, в принципі, як завжди, розпочинається з того, що ми постійно кудись їздимо. От життя рух. <laughs> Отже, ми постійно кудись та й рухаємося. В школу вже поїхали, зараз їздимо по своїх справах, показую вам трішечки нашого маленького містечка, бо їду зараз якраз на заправку. Привіт. Так, коротше, завезла сьогодні Івасика е, в школу. Зараз заїхала ось на заправку. Ну, точніше, вже зараз збираюся його їхати забирати. А, во, вирішила спробувати, як він себе там буде чувствувати, е, чи нормально все буде, а тоді вже завтра буду довідку брати. Отакого, коротше, заїхала на заправку. Зараз заправимося. Сьогодні ще хочемо. Вчора биточка ото купила, хотіла биточки нажарити, тоді вирішили, що стейки на вогні краще пожаримо. То такий собі сьогодні сімейний вечір зробимо в понеділок. Все, махай, заєць кот, привіт. <laughs> Забрала свого зайця кота. Зараз приїдемо додому, бистренько пообідаємо і, е, пої... і на тренування. Да? Уроків багато там, син? Боже, і укрмова, і математика. Це поганенько. Ну, що маємо, те маємо. І я ж не забула, чи я говорила, мені ще сьогодні на манікюр, і за того трошечки із часом проблема, бо Ваньку завожу на п'ятнадцяту годину, на манікюр на п'ятнадцяту тридцять, десь до півтори години. Але до півтори години це вже у Ваньки тренування закінчується. То, коротше кажучи, трошки печально. То вже, напевно, буду казати Юлі, щоб вона мені що-небудь по-бистрому зробила, саме бистріше, бо, бо не встигну. Отаке. Коротше, їдемо додому, обідаємо І на треню, да? Блін, що за день, ребята? Це вообще. Значить, манікюр мій відміняється, тому що у мене у, у, у моєї майстреньки дорогої е, технічна проблема. Ваньку завезла і вже їду забирати, тому що біг, якийсь біг з перепонами. Зво... Коротше, приїхала, дзвоне до мене тренерша, блін. Ой, Ваня так упав, так сильно упав, так сильно забився, бляха, у мене чуть серце не вмерло на місці. <laughs> Серце не вмерло. Ну, не суть. Щось чуть не вмерло у мені <laughs> десь внутрі. Біг, зачепився, перепони ці якісь не замітив, блін, і гепнувся. А бігали сьогодні не там, де завжди. Коротше, локоть, рука, щось там не знаю. Ну тоді, в общем, поки ми говорили з тренершою, то вона там в нього, як ти себе чувствуєш, все, він такий, ну, типа, ну, нормально, болить, ну не болить, це ось опять дзвоне. Все, смисла немає, болить рука. Бляха, аби хоч ту руку не вибив, ну це комедія якась. А, це тра, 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 трагі просто. Я вже не знаю, трагікомедія чи трагедія, чи що це воно таке, блін, фіг його знає, тому що перший раз за такий час пішов на тренування і на тобі. Це той день, що в мене сьогодні мався бути, типа, хороший, бо я ж себе вчора збирала в купу. Ага, так, зібрала себе в купу, день прекрасний, удивительний, замечательний. О, все, поїхали забирати. Ну, що делать? Та будемо костер розпалювати, картошку буду ставити пекти. Це, типа, знаєте, що, <laughs> що? Це називається, коли ми хотіли зробити дитині сюрприз і хотіли, типа, забирати, щоб він навіть і не знав, що у нас сьогодні в понеділок <laughs> сімейний вечір, тому що, ну, обично в нас же ж воно все по виходних, а це так рішили, що... Ну так, коротше, якби не купила того биточка вчора, то так би, звісно, і не рішали б. Ну, во. Але що, як уже рішили, так уже рішили. Поставлю вас трохи. О, ще, ще гепнетеся кудись. Так. То, коротше кажучи, це ж ми так хотіли його забрати. Типа зробити сюрприз. Забрати, щоб він приїхав, а в нас там костер розпаляний, ну, і такий собі сюрприз. Картошка вже спечена, бо, бо Сережка мався даже е, цю картошку, ну, я підготовить усе, типа, а він мався, поки я буду на манікюрі, то він мався її поставити, ну, пектися, щоб уже все було якби готове, щоб уже спокійненько ми собі розпалили той костер, посадили біля вогнища, біля якогось. О, мій цей гулячий кіт бігає, воно. Побите все, ну на гульки бігає.
Так, а виходить, що тепер ніякого ні сюрпризу, нічого, тому що якраз е, оце як я везла Ваньку на тренування, то вже нова почта приїхала, ті запчасті йому до циркулярки привезли, коротше, то він там ту циркулярку, ну, складав. Так що отаке го. Так що, походу, день не, та, день не такий е, получається, як я сама собі його напридумувала. Я ж собі напридумувала, сьогодні реально хороший день. Так, Сережка вже дзвонить, він не в курсі діла, що я вже їду в спортшколу. І, напевно, буде глибоко здивований. Чи що? Ну, коротше, поїхали забирати нашого скаліченого Івасика. Ще наче торба розв'язалась, дивіться, купа машин їздить. Що, квітка моя люба?
Я не стол.
Ти об стіл?
Об стол.
Об стол?
То, там, там така штука для сітки для волейбольної.
Об який стул?
Ну і я.
О, Боже.
То чисто случайно.
Чисто случайно. Ой, сильно болить. Прям дуже.
Нормально.
Ой, давай я. Понятно. Ну, поїхали. А що до тебе дозвонитися е, нереально? Куди ти ще визвонював? Головне, о, позвонив до мене. Я якраз оце з Сережкою говорила.
А я до папи і подзвонив.
А він уже почав дзвонити до мене. Потім почав дзвонити до папи, потім я не знаю, куди ти почав дзвонити, але в тебе постійно було зайнято. Постоянно. Добре, що хоч мама чуть в аварію не попала та знайшла номер телефона твоїх часів, <laughs> та вже на часи дозвонилася. Ой, цвіточок ти мій.
Я до папи і
Все, поїхали, папа вже й мангал там розпалює, сюрприза не буде. О, папа вже. Привіт, папа мангальчик розпалює. Знаєш що, Серьонь? Наш Іванька, знаєш, як хто? Помниш, у нас колись була ота собака така, що коли вона розганялася, <laughs> да, то вона просто не могла спокійно, якщо в неї були препятствия, вона могла реально вбитися.
Ото що мене чуть не збив. Без, без тормозів.
<laughs> Да, да. Оце в нас оце, оце таке саме, оце із е, дітьом. Я ж кажу, е, ці легкоатлети – це страшні люди. Їм препятствий не можна ніяких, тому що воно розженеться на бешену скорость. А тоді попробуй зупинитися. Вдарився, оказується, об стойку волейбольної цієї сітки, одлетів і впав. Це з якою такою швидкістю треба було летіти, щоб це произошов такий канделябр. Рикошет.
Ну то спеціаліст.
І Васика, да, і Васика порикошетило по всім усюдам. Да, Вань? О, отож то. Це комедія якась настояща.
У мене процес пішов.
Трагі, трагі, блін. Все, це хорошо.
Дай водички.
А, і ще ось його, дивися, лопатку скрутив, то треба зремонтувати.
Це ж так вдарився.
Що?
Жизнь неблагодарна.
Щось неблагодарна? Це щось, да.
А як ти лопатку зігнув?
Іди.
А, то я тут так, так вдіваю, вдіваю тут. Много історія.
Ну, козак, Іван Козак, подиви, вже більше одна скоро буде.
А ну Іван Козак.
Ой, добре. Так, у нас костерчик там уже нагорів, навірно, да, Серень, чи ні ще?
Та почти.
Почти. Хорошо, у мене там вже картошка, чую, пахне. Слухай, а на дворі геть і не холодно. На дворі геть, так, знаєте, так комфортно, дуже класно прям. Геть. Я, правда, вділася, як тітка, даже шапку вділа, якщо що. Ох, уже майже догоріло. Оце такий собі влаштували понеділок, <laughs> називається. Ой. Зазвичай, наче вихідні такі треба влаштовувати, а в нас понеділок. Автомобільчик виїхав. Привіт, автомобільчик. <laughs> Понятно. Все. Всі собі геть знаходяться чітко на вулиці. <laughs>
Скажи, машина виїхала погулять.
Да, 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 да. Робот, блін.
Не скажи.
Да? Водитель.
Да.
А що в нас починається якийсь дикий процес?
Да.
О, отак.
Вкусний.
Отака собі у нас надвірна гуляночка. Да, Івась Андрику? <laughs>
М'ячик.
Вань, що тобі приснилось, скажи?
Можна сказати, як я другий раз сказав?
Кажи.
Не забанять. Путлер здох.
Я запікаю. <laughs> Можуть забанить, звісно, але запікаю. Мрії дітей, що скажеш?
А цього?
А мрії дітей збуваються.
А в мене такі віщі сни сняться.
Та да. Віщі тобі сняться?
Да.
Які? Що тобі снилось?
От один раз приснилося це, що м, ми будемо їсти одну картошку, коли і прийдуть хороші новини. Ну, і цього, і це збулося.
А, а що прийшло?
Хороші новини.
Коли?
Ну то
Яку картошку ми будемо їсти?
запікаєш. Ну, яку ми їли. Коли? Тоді дуже хороша новина прийшла.
Печену? Одну картошку ї... А як ми могли їсти одну картошку тільки?
Ну, не одну картошку.
Дві.
А що? <laughs>
Е, Картошку з шашликом.
А, і прийшла новина гарна.
Да.
Угу.
Хрещена до нас тоді йшла.
Ага, понятно, ото новина, серйозно.
Ось сюди. Хочу дати вам гарну новину, що скоро шашлики готові.
О, нарешті. Хоча на дворі так класно, що навіть не хочеться в хату заходити.
То будемо на дворі їсти.
Не, на дворі їсти холодно буде.
Да, холодно було.
Да, уже ще трошечки почекаємо. На завтра взагалі якусь таку пере- погоду передають весняну, ге?
Да, місцями до сімнадцяти.
О,
Що, тут у нас десь дванадцять-п'ятнадцять щось обіцяють. А, да.
у нас, да?
А на цьому, на, на югі то до двадцяти.
дванадцять п'ятнадцять, да? Нічого собі.
Це на, на два дня така погода.
Класно. Що картошечку садить там будемо. Ой, да це взагалі вже хочеться, звісно.
Ма, йди карася з'їсть.
Карася. А де?
Він при... Він привіт. Ма, треба режим включити.
А, о, ще вообще капець тут карасів.
Е, тепло, те... Світло режим. О.
Синочок, всі-
О!
Ще й окунь, ще й окунь.
тут даже днем, тут даже днем не видно твого карася.
Ось. О.
Ось сюди, сюди, ось сюди.
Вообще, то тут живе карась. А, о, воно карась.
Видно?
Ой, який виросте його таким великим, щоб його можна було гарненько так.
А ну.
Ну, тут ще карасики дали.
Вийшов. Оно!
А ще? О, ну, да, да, дві.
Маленький.
Ну, коротше,
Папа, е.
А ось окунь.
не.
Окунь.
А там і окунь є уже. Господі.
Де?
Не басейн, а якийсь консерваторій.
І, і, і карасик під листочком. Бач?
Нічого собі.
Вид, видно окуня?
<laughs> Карасика не видно, окуня видно.
А карасик з-під листочка, а ну другий поплив.
Хвостиком дергає, воно поплив, поплив.
А, ні, а ось сюди під листочком, під дубовим листочком виглядає, до окуня такого ось паралельно.
У нас акваріум місний. А, оце окунь, да?
Оце окунь ось стоїть.
Ось його стоїть окунь, а там дубовий листочок.
А, а, а ось лист, листочок, і з-під листочка виліз карась.
Ага, хорошо, добре. Добре, все хорошо. Все хорошо, ми розвели собі цей.
Я розвів.
А, ти розвів. Івасик розвів собі цей в нашому басейні <laughs> якийсь ставок.
А коли прийде весна, буде тепліше, то тоді е, в себе в копанки.
Все нормально. Ага, ти туди будеш розводити.
Ми її увеличили.
Зрозуміло.
Ще увеличили?
Коротше, ви поняли, да, які плани там взагалі на життя? А взагалі чим ти збираєшся в, ці, в цьому житті займатися?
Шашлики їсти.
А, ну це зараз, а в житті?
Шашлики їсти.
Пожиттєво?
Так. Так там могу не.
Ну, це нормальна така. Я, і я так хочу.
Позитивна така.
Просто їсти шашлики.
Нормально.
Нормально. Чого?
Все нормально, нормально.
Нічого так. Нормально.
Настрой такий.
Да, геть на гарний. Ой, яка красота. І вже запах пішов такий.
По всій вулиці.
М-м. Зробили собі понеділочок.
Можемо, можемо. З цим романтизмом на дворі ледь не забули, що в нас ще картошка печеться. Боже, ще трошки посадили і підгоріла б точно. А, красота. Готово вже, ге?
Да.
Боже, картошка готова. Все як вчасно подивися.
Ну, <laughs> ще й погодка така.
Ще й погодка, це взагалі красота. Все. Чудненько.
Е. Ай. Вкусняшка.
Це точно.
<laughs>
Аби ще не домашки зараз, <laughs> то було б взагалі наче праздничне настроєння. Але ви хитрі, ребята.
А ми вже свої зробили.
Ви зробили.
<laughs>
Математику зробили, це остає, остається відповідальність мамина.
Ну, тобі ж треба англійську вчить, як не як.
Боже, у мене англійська, українська там. У мене там взагалі уроків на сьогодні багато.
Ну, бач. Ну, ти нас по гуманітарних правах. <laughs>
Конечно. Красота наша. Як завжди, коронна Ванькина любима картошечка. Наше м'яско. М. Смакота?
Угу.
Да. Ну, Ванька просто довго й оце, оце все діло не жде. <laughs> Йому все треба зараз. Все, на цій смачній ноті, на отакі красиві смачні тарілочки. Ми всім кажемо, що, Ванюш?
А я отвечаю за славу Україні.
Смачного. <laughs>
А, ми всім кажемо смачного. Дякуємо, що ви з нами. І
Слава Україні! Героям слава!
пока-пока.